Партнер показу — магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт усім! Початок весни видався напрочуд вдалим. За вікном цвірінькають птахи, погода так і манить вибратися на прогулянку, а ігрова індустрія прокинулася та бомбить нас крутими новинами. Тож сьогодні ми розповімо вам, як Nintendo працює над власним іміджем, скільки персонажів буде у новій Mortal Kombat та чому вам варто заглянути у Gwent наприкінці місяця. Поїхали!
Tragedy, when the feeling's gone and you can't go on, it's tragedy. When the morning cries and you don't know why, it's hard to bear. With no one beside you, you're going nowhere.
Хвиля скорочень цього тижня зачепила компанію Valve. У лютому вентилі звільнили 13 осіб, у тому числі Нета Брауна з відділу розробки VR. Компанія переконує, що це не спроба трансформувати команду, а просто необхідність, яку диктує бізнес. Щоправда, тепер складно віриться, що проект VR System від Valve побачить світ найближчим часом. Та не тільки звільненнями відзначилася компанія минулого місяця. На фоні паршивих показників Artifact дядечко Гейб розірвав контракт з Річардом Гарфілдом, творцем Magic the Gathering та його студією Three Donkeys. Проте творець і надалі продовжує консультувати відповідальну з Artifact команду за власним бажанням. Отак от створили непогану гру і одразу вбили її нежиттєздатною системою монетизації, та ще й обрізали усі кінці. Як видно, надалі проект не буде активно розвиватися. Згідно з інформацією Wall Street Journal, компанія Nintendo стурбована тим, що деякі гравці вважають її жадібною. Тому у випадку розробки мобільних проєктів вона наполягає на тому, щоб її партнери уникали традиційних для платформи грізних систем монетизації. За словами анонімного працівника компанії, вона у першу чергу розглядає мобільні продукти як спосіб розповісти про себе якомога більшій кількості людей, а звірський донат негативно впливає на її репутацію серед гравців. Проте така політика не влаштовує партнерів, що займаються розробкою цих ігор. Компанія Cyber Agent заявила, що заробила б набагато більше грошей, якби Nintendo не втручалася у розробку Dragalia Lost. І через це їй навіть довелося зменшити свої прогнози по прибутку в наступному кварталі.
Залишилося тільки спостерігати, як Nintendo буде заспокоювати своїх підрядників, щоб і надалі встигати створювати 2-3 мобільні гри щороку. Цього тижня на нашому порталі вийшли такі варті вашої уваги матеріали. Відеоогляд геймерського крісла Hator Emotion, березневий порадник геймера та тест, що покликаний перевірити, як добре ви знаєте серію Devil May Cry. Electronic Arts услід за Sony відмовилися від масштабної прес-конференції на цьогорічній E3. Натомість компанія проведе декілька онлайн-трансляцій, що за форматом схожі на Nintendo Direct у перші дні конференції. Медіаконгломерат Vivendi продав свою останню долю компанії Ubisoft. Корпорація поки не відмовляється від планів увійти у відеоігровий бізнес, але хоча б юбіки від них спекалися. Час святкувати. У мережу проскочив скріншот з імовірним списком персонажів Mortal Kombat 11. Серед них є добре знайомі обличчя, так і новенькі, як от Герас. Загалом у грі очікується 28 персонажів на старті і ще 6 героїв додадуть у Kombat Паці. У підсумку це дасть нам буквально на одного бійця більше, ніж у десятці. Експериментувати буде з чим. Тим часом творці з NetherRealm зробили вигляд, що ніяких зливів не було, і продовжили неспішно демонструвати героїв Mortal Kombat 11. На цей раз нам показали Кейсі Кейдж, доньку Джонні Кейджа із Sonya Blade, яка помітно змінилася візуально з часів 10-ї частини. У Apex Legends всього за один місяць зіграло понад 50 мільйонів людей. Для порівняння, Fortnite сягнув відмітку у 45 мільйонів гравців тільки через 4 місяці. Звісно ж, творці Respawn прийшли уже на розігріту конкурентом публіку, але результат однаково вражаючий. Слід відзначити, що серед 50 мільйонів зігравших знайшлося щонайменше 355 тисяч читерів, що потрапили під бангамер компанії. Проблеми шахраїв в онлайн-іграх не уникнути, але Respawn Entertainment чудово дає собі з ними раду. Вчися, Bluehole, бо у PUBG досі заходити страшно. The Sinking City перенесли на 27 червня. Компанія пояснила це бажанням випустити гру у спокійний період, щоб уникнути зайвої конкуренції, яка б спіткала їх у разі виходу наприкінці березня. Оригінальна Diablo вперше з'явиться у магазині цифрової дистриб'юції відеоігор. Але не в Battle.net, а на GOG. Придбавши гру, ви отримуєте два варіанти: грати оригінальну версію без жодних змін, або ж модифіковану під сучасне залізо компанією Blizzard. І чому це ваші гроші все ще не летять у монітор?
Конрад Томашкевич, директор третього «Відьмака», став віце-президентом CD Projekt Red з розробки ігор. Вітаємо із заслуженим підвищенням! Перше доповнення до Gwent вийде 28 березня. Воно називається «Червоне прокляття» та буде присвячене вампіру Детлафу Вандер Ертейну. Наш новий знайомий розбудить небачених чудовиськ, з якими нам і доведеться давати собі раду. У грі з'явиться по 14 нових карт для кожної фракції і 31 нейтральна. Друге доповнення до Two Point Hospital вийде 18 березня. І мало того, що відправить нас на тропічний острів, так ще й додасть 34 нові хвороби. Гайда на курорти лікувати пацієнтів від шила у попі. Оригінальний турок вийде на Nintendo Switch 18 березня. Хідео Кодзіма повідомив, що розробка Death Stranding дещо відстає від наміченого плану. За його словами, сюжетна складова гри уже готова, але творцям доведеться ще й як слід попрацювати над відкритим світом. Ну нічого, скільки років чекали, то іще трохи почекаємо. Відтепер ви можете грати на своїй PS4 віддалено зі смартфона на базі операційної системи iOS. Спеціально для цього Sony випустила мобільний додаток, який поки працює не зовсім класно, але це все одно чудовий початок. Користувацька база Gran Turismo Sport перетнула позначку у 7 мільйонів користувачів. Paradox Interactive відкрила шосту внутрішню студію. Вона називається Tectonic та розміститься у Каліфорнії під керівництвом Рода Гамбала, колишнього віце-президента EA. Офіс займатиметься новою неанонсованою франшизою. Не знаю, як вам, а мені аж до чортиків цікаво, що ж вони там розроблятимуть. Чарівлива Гріс розійшлася тиражем у 300 тисяч копій за 3 місяці. Відмінні показники для інді-гри і цілком заслужено. Square Enix представила приквел до Octopath Traveler, який вийде на мобільних платформах Android та iOS. Гра збереже візуальний стиль оригіналу, буде безкоштовною та дозволить гравцям зібрати загін з 8 доступних компаньйонів. Крім цього, автори оригіналу повідомили, що вже працюють над повноцінним продовженням. Команда IO Interactive поділилася планами на березень. Цього місяця у другій частині оновленого Гітмана з'явиться нова невловима ціль, усунення якої ускладнюватиметься двійником. Також нам представлять серію випробувань «Вбивця Дворецький», тематичний комплекс завдань до свята Святого Патріка, другу мапу для режиму Снайпер Асасин та ще один шанс прибрати чорного капелюха, невловиму ціль з першої частини. Однак останній бонус тільки для власників Legacy паку.
За чутками, західний реліз Judgment слід очікувати 25 червня. А якщо ви завчасно замовите детективну історію від творців Якудзи, то отримуєте доступ до неї 21 червня. Також інсайдери повідомляють, що бездискова версія Xbox One S з'явиться на прилавках уже в травні цього року. Див від консолі очікувати не варто, адже за інформацією, це буде просто дуже дешева за рахунок відсутності дисковода версія консолі, що розрахована на цифрове придбання. CCP Games анонсувала рекордну для EVE Online битву на 10 тисяч людей, що покликана перевірити можливості нового рушія. До цього найбільша сутичка нараховувала не більше 6 тисяч учасників, і під час неї сервера EVE ревли та стогнали, мов Дніпро, але були не в змозі правильно обробити цю вакханалію. Час закуплятися попкорном. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакав Михайло Карпань, текст писав Владислав Папідоха, а монтував усе докупи Богдан Зіновий. Ну і, звісно ж, окрема подяка всім тим, чиї імена ви зараз бачите на екрані, та іншим доброчинцям з Патреону. Тож ставте вподобайки, залишайте коментарі, тицяйте на дзвіночок і поширюйте це відео друзям, щоб воно змогло знайти ще більше глядачів. Для нас це надзвичайно важливо. Па-па!
Tragedy. When you lose control and you got no soul, it's tragedy. When the morning cries and you don't know why, it's hard to bear. With no one beside you, you go.